А, всім привіт! Власне, в цьому відео хочу розповісти про те, як продати все, що ти хочеш, і як зробити це, скажімо так, скажімо так, дорого. От, е, весь цей відос він буде у вигляді такої е, презентації, презентації на пальцях. От, це буде вперше такий, е, скажімо так, live контент. От, тому, надіюся, він вам зайде. От, це відео, ідея самого відео не є моя, тобто мені з цією ідеєю допоміг Річ Вебстер, це один класний американський інфлюенсер, і він досить багато розповідає про продажі, про цінність, про взагалі продуктивність і тому подібне. І я так собі подумав, окей, класна ідея, класний принцип, але мало хто про нього знає, тому інтерпретую я це відео трошки по-іншому і українською мовою. Тому давайте е, продовжувати. Отже, які є два поінти? Продати можна абсолютно все, але є от два застереження. Перше, це продати можна лише, лише тому, хто готовий купити. От, це перший point. А другий point, ми не можемо продати дорожчою, з дорожчою ціною, ніж цінність. Тобто є поняття ціни і є поняття цінності. Ціна – це скільки ми маємо заплатити, цінність – це те, що ми отримуємо взамін. Відповідно, коли ми розуміємо ці два поняття і ми можемо в нашому продукті поділити ціну та цінність, тоді у нас з'являється можливість розуміти, як далі оперувати стратегією продажу і як донести оцей ключовий, ключовий результат. Тому, підсумовуючи, можна продати лише тому, хто готовий купити, і сума продажу має бути нижчою за його цінність. Тобто, умовно, коли вам, не дай Бог, прийдеться, не знаю, лікуватися від чогось, ви не будете дивитися на ціну, тому що ви будете знати, що це врятує вам життя. І аналогічний принцип і тут. Цінність життя, вона є вища, ніж сума, яка, яку, яку треба заплатити, аби бути здоровим. Тому це саме банальний приклад, як пояснити відмінність між ціною і між а, цінністю. Поїхали тоді далі. Є в нас три, скажімо так, основні а, концепції, три основні якорі. Є у нас продукт, є у нас ідея і є у нас е, результати. Тобто, що ми говоримо про, е, про продукт? Що у нас є, власне, в рамках продукту? У нас є, наприклад, я не знаю, там... Е, давайте підемо з якогось простого прикладу. У нас є дизайн. У нас є дизайн як сутність. Це може бути наш продукт. Але сам дизайн по собі, він же ж не несе ніякої цінності, це просто картинка.
Відповідно, якщо наш дизайн підкріплений вже якоюсь ідеєю, тобто це, не знаю, там ідея логотипа, який буде на сотні мільйонах футболок, і ці футболки будуть носити люди по тій причині, що на, на цій футболці є цей логотип. Тобто є якась ідея, тобто, яка за собою тягне людей. Тобто ідея – це притягущий елемент. Тобто ідея – це вже те, що наділить наш продукт цінністю. Давайте назвемо це, хай буде візія бренду. Так, вибачайте за мій почерк. І останнє – це є результати. Тобто які будуть результати від цього? Ну, давайте так, мільйон доларів буде зароблено з продажів футболок. Відповідно, коли ми дивимося на ці три а, концепції, у нас виходить сам продукт, дизайн, картинка – це є дешево. Коли це вже картинка з ідеєю, тобто це щось, що буде драйвити людей за собою, це вже якась цінність. Ну і далі результат у вигляді коштів. То тут, знаєте, тут як з, наприклад, якимось люксовим брендом, наприклад, Louis Vuitton. Просто логотипчик Louis Vuitton, він нічого не коштує. Але ідея, яка в ньому лежить, і статус, який цей логотип в собі містить, це вже зовсім інший підхід, це вже зовсім інша модель. І вона вже ціниться за собою. Ну а який фінальний результат? Користувач, можливо, тішить своє его, свою емоцію, що він, як би кажуть, як то кажуть, в тусовці а, преміум, а Louis Vuitton заробляє неймовірні гроші. В такому випадку дизайн вже не є дешевим. І виходить, коли ми продаємо щось, багато хто продає саме ось це, багато хто продає саме продукт. Типу, от просто дизайн, просто реклама, просто сайт, просто, я не знаю, там година часу, просто заняття, просто урок. І відповідно це коштує найдешевше. Тобто, якщо ми от порахуємо, це, наприклад, десять доларів. Ідея, ідея, це вже трошечки крутіше, це вже тисяча. Ну і коли ми говоримо про результати, ну, це вже десять тисяч. Тобто ми маємо розуміти, що продукт сам за собою – це руки. Ідея – це вже продукт з цінністю. Ну а фінальний результат – це фінальний результат. Він завжди буде дорожчим. Йдемо далі, аби розшувати цю тему більш детально. Тобто, іншими словами, перед тим, як назвати ціну, ми маємо назвати цінність. Тобто, коли ми розуміємо, що це нам потрібно, це те, що мені необхідно, це те, що вирішує мою проблему, тоді ми називаємо ціну. Коли ми робимо навпаки, ми користувача відлякуємо. Тобто, давайте так, а, якщо я зараз вам скажу, що сайт буде коштувати сорок тисяч доларів, скоріш за все, ви в мене його не купите, тому що це, ну, чувак, ти що, здурів. Але коли я вам скажу, що цей сайт коштує сорок тисяч доларів, а через місяць цей сайт вам принесе чотириста тисяч доларів, скоріш за все, ви в мене купите, тому що без сайту чотириста тисяч доларів не отримати. І навпаки, ви не можете, знову ж таки, не дуже навпаки, так і є, ви не можете отримати чотириста тисяч, не купивши сайт за сорок. І якщо я називаю спочатку ціну, це вас відлякує. Але коли я назву спочатку цінність, що ви можете отримати чотириста тисяч вже через місяць, ваша відповідь буде на моє питання, як це зробити.
Купіть сайт за сорок тисяч доларів і ви отримаєте через місяць чотириста. Бум. Скажіть, що звучить трошки по-іншому. Поїхали далі. Розберемо трошечки матрицю, матрицю в контексті більш банального прикладу. Давайте так, нікому не потрібна дирка, ну, не так дирка, а дрель. Давайте я напишу так. Нікому не потрібна дрель. Але всім потрібна дирка в стіні. А якщо бути ще точнішим, то не так дирка в стіні, як, а, як цвях всередині стіни. Давайте як. Отак, цвях всередині стіни. А якщо бути ще точнішим, нікому цвях в стіні просто не потрібний. Всім потрібна картина, яка буде висіти на стіні. Це є, власне, наше ось це е, бінго. Тобто нам не треба дрель. Я не шукаю дрель. Я хочу картинку. Картину, гарну фотографію, яка буде висіти в мене на стіні. Але щоб це сталося, мені потрібно зробити спочатку дирку в стіні і зачепити цвях. Але тоді буде інше питання. Для чого мені картина на стіні? І отут криється основний секрет будь-яких продажів. Мені потрібна картина на стіні для того, щоб я відчув емоцію спокою та... А, чому воно не пишеться? Та затишку. Тобто, point у тому, що ми не продаємо, ну, типу, дрель сама по собі, ну, окей, це просто дрель. А картина на стіні, ну, це просто картина. А для чого мені вішати картину на стіну? Мені потрібна картина на стіні, аби вдома було затишно, спокійно і, і красиво. Тобто, point у тому, що ми продаємо завжди емоції. Тобто завжди ми продаємо емоції. Ми маємо розуміти, коли ми хочемо щось продати, що реально переслідує людина, що їй потрібно, який фінальний результат вона від нас очікує. В цьому випадку емоція. І навіть елементарно, давайте розглянемо приклад купівлі авто. Ви можете купити дешевий автомобіль, якщо вам потрібно просто пересуватися з одної точки в другу точку. Але якщо ви хочете це робити з комфортом, відчувати себе впевнено, енергійно і комфортно, ви купите дорогий автомобіль. Тобто нікому не потрібний там, ну, бі ем ве, що Жигуль, що і бі ем ве, вони всі їздять. Але комфорт і емоція зовсім інша від покупки Жигуля і від покупки а, бі ем ве. В цьому, власне, основний point. Ми маємо завжди продавати емоцію.
І, відповідно, емоція за собою тягне трансформацію. Тобто, коли ми продаємо трансформацію, ми завжди а, будемо в плюсі, ми завжди будемо мати більші шанси на продаж, ніж без цього пункту. Чому? Тому що трансформація – це те, що всі люди шукають. Нам потрібен, клієнтові потрібна реклама, аби трансформувати бізнес і вийти на нові цифри. Вам потрібне навчання, аби трансформувати себе і стати кращими, і, ну, і досягнути, я не знаю, вищого доходу, кращих, кращого рівня життя, комфорту, тої, тої ж самої емоції. Тобто ми завжди маємо продавати трансформацію. Якщо наш продукт трансформує, він має потенціал бути а, дорогим та цінним. Що, поїхали далі. Далі у нас є от самий банальний приклад, але вже в світі діджиталу. А, він мені дуже подобається насправді цей приклад, тому що його дуже легко пояснити. Давайте так. Отже, ми можемо продавати запуск реклами. Це офігенна, яка, це дуже класна послуга, яка, ну, коштує там свою е, сотню доларів. Ну, тобто виходить як? Ви, я приходжу як таргетолог до клієнта, клієнт мені говорить: дивись, в мене така цільова, в мене такий-то креатив, в мене така-то, коротше, ідея, запусти рекламу, в мене, коротше, ну, не вмію я користуватись кабінетом, запусти рекламу. Круто, сто доларів. Є другий рівень. Ми можемо продавати стратегію реклами. Тобто клієнт знає, що йому потрібна реклама, але він не знає взагалі, як вона має виглядати, як вона має працювати і що зробити, аби вийшло. В такому випадку ви продаєте не просто от запуск реклами, ви продаєте стратегію і запуск, і ваша стратегія дорівнює результат, який отримає клієнт. І це вже ціниться значно більше. Тому що тут ви вже не просто робите роботу, тут ви вже надаєте ширшу послугу і частково впливаєте на фінальний результат. Ну і рівень номер три. Ми можемо продавати лідів. Тому що якщо задуматися, кому нафіг потрібна реклама? Реклама потрібна тим, кому потрібні ліди. А ліди для чого потрібні? Щоб були клієнти. А для чого потрібні клієнти? Щоб продавати і заробляти гроші. Бум! І в такому випадку, якщо ви будете продавати не просто стратегію, чи запуск, чи стратегію і запуск, а ви будете продавати прям фінальний результат лідів, то це буде значно-значно цінуватися більше. Тому що тут, наприклад, якщо ви клієнту приведете клієнт, якщо ви своєму клієнту приведете клієнта в його бізнес, який буде коштувати, я не знаю, тисячу доларів, дати вам сто доларів за приведення клієнта, це не буде складно. І, відповідно, якщо ми це повторимо сто разів, наприклад, ми отримаємо значно більші дивіденди, ніж а, в цих двох випадках. О, надіюся, ви розумієте цей е, принцип зараз.
Тобто, point у тому, що результат, він буде завжди цінуватися більше, ніж робота. Тобто завжди буде результат мати більшу вагу, тому що по факту це і є єдиний драйвер, чому до вас звернулися і чому у вас щось хочуть купити. Роботу скоро буде робити лише штучний інтелект і, в принципі, все. А от за результат відповідальна все рівно буде людина. І якраз результат – це є оцей популярний принцип: працюй не руками, працюй головою. Якщо ти працюєш головою, то ти робиш результат, і, відповідно, твоя робота ціниться більше. А якщо ти працюєш руками, і неважливо, чи це за комп'ютером, чи це десь фізично, ти завжди будеш робити роботу. І робота завжди буде цінуватися менше. Відповідно, якщо підсумовувати і рухатися в сторону е, підсумків, у нас є якби от таке от розуміння і от фінальна така діаграма. Зараз я спробую її дуже детально е, розписати. Що нам треба більше? Е, дизайн чи конверсії? Що нам треба більше? Рекламу, як таку, чи лідів? Що нам треба більше? Я не знаю. А там хай буде знання, знання чи прорив в бізнесі? Ну, тобто, ніхто ж не йде на курси або ще кудись просто, аби чогось навчитися. Переважно ви йдете для того, щоб навчитися чогось, що потім змінить ваше життя. І от принцип такий, якому так само, що вам більше треба? Вам треба а, машину чи комфортне пересування? Думаю, що комфортне е, пересування. І це працює абсолютно з будь-чим. От просто навіть собі посидіть, подумайте, от, де цей принцип застосовується навіть в ваших останніх покупках. Вам, мабуть, не потрібен кусок м'яса, аби е, просто кусок м'яса. Вам, скоріше все, потрібен кусок м'яса, аби наїстися. От, е, якщо ви хочете поїсти не просто, а поїсти щось з комфортом, то ви купите дорожчий кусок м'яса. От і все. Вот, ну і рухаючись далі, який висновок всього цього, а, цієї, цієї лекції? Ми завжди будемо продавати або вирішення проблеми, або можливості. Тобто наш світ працює так: або ми вирішуємо проблеми, або ми створюємо можливості для людей в реалізації їхніх мрій. Все, якщо ми подивимося на будь-яку сферу, навіть елементарно, я не знаю, навчання англійської мови, ми не продаємо тут щось особливе, ми продаємо тут можливість знайти себе, я не знаю, на новій роботі, в новій країні, будь-де інакше. От, це є можливість. Якщо ми продаємо, я не знаю, якісь ліки, ми продаємо вирішення вашої проблеми зі здоров'ям. Тобто завжди або проблема, або можливість. Проте завжди основною цінністю будуть результати.
Тобто якраз от результати, оці outcomes від того чи іншого продукту, вони якраз і є оцим основним фактором, який впливає, чи це коштує дешево, чи це коштує дорого. І коли ви навчитеся розуміти, яка цінність вашого продукту, яка цінність вашого сервісу, яка цінність вообще всього, що ви робите, тільки тоді у вас почнуться настоящі е, продажі, і тільки тоді ви зрозумієте свою справжню цінність. І насправді це критична задача, бо мало хто розуміє цінність того, що вони роблять. І через це вони не можуть пробити якусь свою стелю, вони постійно знаходяться в щурячих перегонах і сумніваються в собі і в тому, чи можуть вони продавати більше. І, в принципі, це все. Результати. Коли ми навчимося розуміти цінність продукту і які результати він несе, або коли ми покращимо свій продукт до рівня, що він буде не просто продуктом, а буде не просто роботою, а буде прямо результатом, тоді, власне, і в нас почнуться продажі і новий етап життя. Всім дякую, діліться в коментарях, що вам сподобався такий формат, ну і буду радий дізнатися інсайти, які ви взяли з цього матеріалу. Все, всім дякую.